Цілий район міста, що потерпав від частих поривів водопроводу, зовсім скоро матиме спокій. Міськводоканал проводить заміну старої азбестової труби на нову полівінілхлоридну. Роботи ведуться по вулиці Миру. Всього підлягає заміні сімсот метрів водопроводу. Стара труба, яка пролежала в землі близько п'ятдесяти років, зносилась. Щотиждень її доводилось ремонтувати, а для цього перекривати водопостачання, що приносило незручності мешканцям, які проживають в районі від ресторану «Супутник» до повороту на перехрестя із вулицею Поліською. Нову трубу кладуть паралельно до старої, яка пролягає під проїжджою частиною вулиці Миру. Аби не шкодити вуличне покриття, прийняли рішення прокладати нову трубу поряд, захоплюючи частину тротуару, який згодом, згідно плану, підлягає заміні. Роботи водоканалівці ведуть дружно і швидко.
Техніка вся наша, так щоб люди не мали, мали можливості пройти. Зараз забезпечили два трактори, один у нас копає траншею, а слідує, ви самі бачите, що ззаду трактор йде, ми зразу загортуємо, культуруємо, щоб все було нормально для людей, ніяких перешкод пересування ми не
Короткотермінові перебої з водою мешканці району відчують лише тоді, коли комунальники переключатимуть водопостачання зі старої на нову трубу. Але це буде, обіцяють, не більше одного дня. Досвід водоканалівці в цьому мають достатній. Тільки торік вони замінили подібний водопровід тисячу двісті метрів на вулицях Івана Котляревського та Острозькій. А загалом при загальній протяжності міських водопровідних мереж у сто сорок п'ять кілометрів на тепер заміни потребує ще щонайменше сім кілометрів азбестової труби. При нинішніх цінах для комунального підприємства, якому до того ж невчасно відшкодовують субсидії та пільги, знаходити вільні кошти на розвиток галузі вдається все важче. Але тут слідують принципу: впровадження новітніх технологій згодом повернеться не лише економією, а більш якісним рівнем надання послуг.